Гефсиманський сад, Гефсиманія. Тихо всі заснули й все кругом. Та не спить природа у печалі вся, бачить в серці біль і в душі ком. То Христос схилився у молитві, що перед Отцем весь сум відкрить. І то був не просто біль, а битва за весь грішний світ всю чашу пить. Бачив він той хрест Голгофський, муки, тортури, сором весь плювки, цвяхи, що пробили йому руки, ноги, з яких кроваві йшли струмки. Знав він, скільки мук, випробування за весь світ за нас перенесе. Чаша вже наповнена страждання. О, як важко зважитись на це. В красі своїй троянда захиталась, й полився дощ, ніби впускав сльозу. Ті сльози невимовними здавались, безмовно співчуваючи Христу. І місяць погляд свій сумний, печальний, із хмар показувати зовсім не хотів. Немов той час був для його прощальний, за ким в ту ніч так тяжко тужив. Отче, нехай пройде ця чаша мимо, благав в молитві Божий Син, а його учні спали в цю годину. І був Ісус в цій боротьбі один. Він три рази їх сплячих будив. Пильнуйте, моліться зі мною, щоб в спокусу не впасти. Він їм говорив, та їх сон обійняв дрімотою. І піт, як краплі крові, виступали. То бачили одні лиш небеса, своїм простором його мов зігрівали. Невже закінчилися чудеса? Хотів піт кривавий з чола зцілувати вітерець, що його обвиває, як ніби своє дитинча рідна мати, і ніжно він так Ісуса ласкає. І зорі, що в небі красиво сіяли, загасали в тиші, бо так важко було. Ось-ось уже скоро юрба увінчає в терновий вінець святе Боже чоло. Він про це і у нас, друже милий, просив. О, побудьте ви, друзі, зі мною. Та молитись у нас не хватало вже сил, і духовно спимо ми з тобою.
І сьогодні Він просить в тебе і мене, щоб бадьорі були. Він прохає. Якщо ми не слухняні, то Він із небес свої сльози за нас проливає. Поможи нам, Господь, розуміть Твою волю, відчуття всі Твої, все, що Ти пережив, і щоб біль увесь Твій став би нашим теж болем, щоб любити усіх, як Ти нас полюбив. Зміг Христу відчуттям тільки Ти помогти. У природі Гефсиманський сад. Ради нас Він пішов, щоб від смерті спасти. Добровільно і не ступив назад.